Купа блогерів, які все життя спілкувалися російською, які робили контент повністю для росіян, для російського ком'юніті. Вони українці, і вони зараз знімають контент українською. І я, типу, там зайшов в Інстаграм спочатку, загуглив якихось там українських блогерок, які там в топі, та? Заходжу, вони або повністю спілкуються українською в сторіс, або намагаються спілкуватися українською і ще титрують сторіс українською мовою. Заходжу в Ютуб, така сама ситуація. Блогери, які працювали на російських інших блогерів, та? Наприклад, є така Наташа Шилягіна.
Не знаю.
Вона знімала обзори ай ті світу на каналі Вілсакома. В неї була щотижнева рубрика новин. Зараз зайди до неї в Інстаграм чи на її канал. Вона кілька днів тому випустила огляд всесвіту технологій українською мовою. І їй дуже пасує українська мова, насправді, я хочу це теж виділити.